Зараз буде історія про те, як наші хибні переконання не дають можливості жити життя нашої мрії. Це зйомна квартира. І це моя шоста зйомна квартира за останніх 2 роки. І в кожній із них були якісь недоліки. В кожній з них були якісь такі причини, які мені не давали можливості відчути себе максимально щасливою в тому самому зйомному житлі. І я ніяк не могла зрозуміти істинної причини. І тільки сьогодні, ішовши і в розмові з близькою людиною, я зрозуміла, в чому насправді різниця між цією квартирою і попередніми. Ця квартира одна єдина з усіх має дві кімнати, тобто двохкімнатна. І це виявилося основною причиною. Моє власне житло, де я прожила 6 років, воно було двохкімнатне. І я там кайфувала від простору, від того, що було багато місця. Але коли я переїжджала на зйомне житло, я собі внушила те, що мені не потрібна двохкімнатна квартира. Це дорого, це лишні об'єми для прибирання і комунальних послуг. Тобто я сама себе обмежила в тому, чого я так насправді хотіла. І в мене за ці роки навіть не було думки, що істинна причина в тому, що ті квартири просто мали інший розмір. Друзі, це дуже яскрава історія про те, як ми самостійно через свої упередження, через навіяні нами переконання соціуму можемо обмежувати себе в істинному щасті і в істинних своїх бажаннях. Тому не робіть моїх помилок.